І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Горобець на об'єкт двісті шістдесят. Карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас, ну, в принципі, імбіщенське імбіще, правда, бачили ми. Ну, так, щоб сказати, багато на ньому реплеїв. Ну, нещодавно бачили ми реплей на карті Круча, так, він себе непогано проявив. Показав, що це браніщенське браніще, що в нього рухливість, швидкість, маневреність непогана, що в нього гармата нахлопушувальна, вихлопушувальна. Давайте ж подивимося, що у нас основні у нас підкалібери. Бачимо, що боєзапас невеликий, ну, розділив наш герой, так, розділив дев'ятнадцять підкаліберів і дев'ятнадцять зарядив кумулятивних снарядів. У нас підкалібери двісті шістдесят пробиття на десятому рівні, ну, в принципі, непогано для тяжа. І це ж підкалібр, у нього швидкість величезна. Так? Ну і комуляки зараз грає на комуляках, тому що тут будуть шкіритися, тут будуть від бортів грати, десь треба буде вицілювати, башту пробивати, от як зараз Іса четвертого. І тут вже в нас пробиття триста сорок аж. Чудово, супер чудово. По-моєму, комфортна перезарядка. Я не знаю, по швидкості перезарядки, по-моєму, швидше перезаряджається, ніж е, ІС сьомий. Так, ну він такий схожий на ІС сьомий. По-моєму, що і башта тут такої ж міцності. Ну, от бачимо по танкуванню. Ну, поки що ніхто не пробив. Ну, а наш герой вже, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже нахлопушив тисячу чотириста майже. Чудово, супер чудово. У нас поки що тут позиційна боротьба. Ну, тут завжди позиційна боротьба, хоча з нижнього респу легше проїжджають, швидше проїжджають суперники, піджимаються вже під респ е, верхнього респу. Поки що стоять, поки що в роздумах, не, не, не знає ІС четвертий, як пробити теж он кумулятивними снарядами, натанковуємо вже тисячу чотириста. А ІС четвертий кумулятивними стріляє, бачите, ми його теж не можемо там ніяк пробити поки що. Ну як, пробиваємо, але не завжди. тисяча сімсот настріляно, тисяча чотириста. Тут по танкуванню буде, і мені здається, що тут по нахлопушенню деміджу буде непогано, правда? От якісь має такі перечуття. Бачимо, показує майстер-клас, як танкувати треба ромбом. Це чудово, башту важко пробити. Заднім ромбом, до речі.
Це колись, як я тільки починав, це знову ж чудові та цікаві історії, як я тільки починав грати, там, ну, вже ми там прокачалися десь з, з братішом, другом, грали взводом, прокачалися десь ми вже до восьмого рівня, там взяли тяжі, там вже є броньовані тяжі. І теж потрапляємо на якусь там міську карту, і е, братіш совзводний мені каже, зараз я покажу, як треба заднім ромбом танкувати. І він потім завжди оцим заднім ромбом і танкував, до речі. <laughs> Я так, ну як, в принципі, я то знаю як, але мені це не дуже комфортно. Звик, що вперед-назад треба рухатись, так? Ви ж свої чудові та цікаві історії теж не забувайтеся писати в коментарях. Знову ж, поки я розповідаю чудові цікаві історії, натанковує і натанковує, і з четвертий, ну, вже, вже майже вихлопушений. Навіть так можна сказати, не дохлопушений, але вже зараз скоро буде дохлопушений. <laughs> Да, бачимо, точність влучність теж непогано. Отже, переваги великі. Це в нас танк за особисті бойові завдання, О Б З, так по-простонародному називають, так? Ну, один з найкращих, напевне, так, за, за такі завдання там же ж. Вже якщо далі, далі е, ідуть завдання важчі, так, то, ну, за такі завдання, я думаю, це чудова така машина. Так, знову танкує, як? Об'єкт двісті шістдесят, ти не пробив. А, так почекайте. Бронебійний підкалібр, це в нас... Ну, так це в нас... А, об'єкт сімсот... Щось я знітився. Об'єкт сімсот вісімдесят. Я чомусь думав, що... а що це за об'єкт сімсот вісімдесят? <laughs> А ну, давайте. Підказуйте мені, може, я щось. Це на якому... На, це на, напевне, що на дев'ятому рівні. Так? На десятому рівні сімсот вісімдесят. Що за об'єкт? Щас я, я вже не, я вже не, не, не те, що не експерт, не експерт, я вже не пам'ятаю танки, так, які є в грі. Так, ну добре, це таке. Це ви на мене посваритеся та е, порозповідаєте мені вже чудових та цікавих історій е, про те, як я знічуюсь, коли назви танків починаю, так? Що за, що за танк, які танки починаю згадувати? Поки я тут розповідав, тут вже наш герой в оточенні, в принципі, ворогів, вороги вже злі, злющі, бачу, очі повипучували. Але ну і танкує, і танкує, ну, і настрілює, і настрілює, вже шість тисяч настріляв. Це в нас півбою ще не пройшло. Чудово, супер чудово. Два вороги знищено. Ну, вже тигр другий, під калібром, поліпшеним пробив. Він вже, ну, видно, бачите, які у нього очі випущені, злі злющі. До побачення. Таких злі злющих ми зразу вихлопушуємо, щоб не було проблем. Три вороги знищено. Сім тисяч настріляно. <laughs> Непогано. Результативність. Цей момент, що у нас там далі по бою? Центр вихлопушений. Далі у нас там, ну, прикриває у нас там Яга і Скорпіон.
е, першу та другу лінію, а по першій лінії поїхав п'ятдесят три Т П, він там агресує проти... Ну там ПТХ стали, залишились і, я так розумію, Проджето там в самому куточку. Отже, ми ще потім за ним заїдемо. Тут треба об'єднатися, вихлопушити, бо тут можуть бути реально проблеми, якщо ми зараз не вихлопушимо, якщо вони об'єднаються. І вже в нас буде величезна перевага, правда? О, тут поїхав. І тут танканув. Це ж неймовірно, тут і бортом, по-моєму, танканув. Фальшборд. Так, є фальшборд. Так, а ну. Вогонь, до побачення. Ну, цей танк я помню. Об'єкт сімсот п'ятдесят два. Він мені <laughs> сподобався. Так. А тут об'єкт сімсот п'ять. Цей теж я вже знаю, що це за танк. Броніщенське броніще, але бачимо, що у нього слабке дніще, так, ми його пробиваємо без проблем. Вже майже дев'ять тисяч настріляно, вже майже п'ять тисяч натанковано. Чотири вороги знищено, зараз буде п'ятий знищений. Тут навіть не, не потрібно об'єднатися, отам, щоб борт зараз ПТХ не заїхала, не стрільнула. Є четвертий, так? А цей зовсім знітився, він не хоче навіть... А, він, напевно, що на гуслі стоїть, то він не може, він і не рухається там. А ну, зо-, знову ж заднім ромбом. Ромбомбом, а ну. Виманити його на постріл. До побачення. Чудово, п'ять ворогів знищено, дев'ять тисяч настріляно. І ж такі, на-, наче, знаєте, ну от, м, е, ну, щоб сказати простий бій, ні, він не простий. Проїхався тут в оточенні ворогів. Але, ну, щоб такі результати настріляти, я чомусь, я, я дійсно здивований, це крутезно. Там по центру, бачимо, агресує Черіотір, втратили ми п'ятдесят три Т П того нашого братіша, так як піджимався там. Е, ну і ж, ну, вже Яга там може продавити, правда? Д Б В поїхав, ну, Д Б В, це імбіщенський імбіще, поїхав вже в центр, захопив цей момент. тринадцять одинадцять в нашу користь. Гріль відступає, Проджето там його прикриває. Тепер якось треба... А, Проджето тут по центру. Чудово. Оце ти чудово проїхав. Ну тут ти точно в башту не проб'єш. Не, не. Він навіть і не намагається вже стріляти по нашому герою, розумієте? Він вже зрозумів, йому, напевно, братіші розповіли, що не, неможливо пробити просто. А це все майстерність, майстер-клас по танкуванню, так? Ну і по настрілу вже десять тисяч настріляно. Тут навіть і воїна не потрібно, хай вже братіші їх добивають, хоча воїн буде. Є, чудовий воїн. Ну і гріль. Гріль може, так, у нього альфіще вистачить, щоб випити. Вже не треба агресувати. Там Яга поїде. Яга, я думаю, там вистачає Х П, щоб навіть розмінятися з грилем. Та й задавити його. Великий бос.
А той, по-моєму, він і не доїхав. Він, по-моєму, десь тут там в кущиках стоїть. А? Як ви думаєте? Ну, тут десь. Ну, він вже нікуди не дінеться, це точно. Він вже не витягне цей бій. Ава, є. Точно десь в кущиках стоїть. Ня, ну вже, бачите, вже ну стільки настріляв, стільки ж настріляв. Хоча дивіться, у нас за розвідданими зараз навіть іде. Це у нас вже універсальний якийсь танк. <laughs> Так. Знову не влучив. Ну, бачите, стільки влучань, влучань, я тут, бачите, тут розслабився. О, да, десять п'ятсот. Чудовий бій, дійсно з чудовими показовими результатами. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.